П'ять продуктів, які допоможуть нормалізувати мікрофлору. Підписуйтесь, і я розказую. Замало просто поприймати мікроби корисні, а треба створити умови, коли вони приживуться, тобто дати їм їсти те, що вони хочуть. Їмо в першу чергу кисломолочне, особливо йогурт, но без ніяких добавок, а сам чистий. По-друге, вживайте мигдаль. Мигдальні волокна є їстівним субстратом для корисних мікробів. По-третє, оливкова олія містить поліфеноли, які потребують корисні мікроби, але крім того вона покращує відток жовчі і нормалізує травлення. Четверте – це банан. Бананові волокна містять такі природні цукри, які також є живильні для корисної флори. А хто не може їсти солодкого, вживаємо топінамбури. Топінамбур покращує роботу підшлункової і позитивно впливає на обмін інсуліну. Тому він особливо корисний не тільки при дисбактеріозі, а також людям, які страждають на цукровий діабет.